Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі — то чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде свою московщину, а дівчина ні.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою всі роми стала, ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас вийдуть люди, ти сказала, а я послухав і учився, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди, та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
Тече вода з-під явору яром у долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом них верболози й лози зеленіють.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти давно до схід сонця Богу не молилась, чи ти діток непевних звичаю не вчила, молилась, турбувалась, день і ніч не спала, своїх діток доглядала, звичаю навчала.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива. Як їх почуєш, знать од Бога, і голос той, і ті слова ідуть між люди.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?